Ну от бувало ж таке, що якась складна навичка з часом стає, ну, просто другою натурою. Спочатку повна концентрація, кожен рух під контролем, а потім раз – і все відбувається ніби само собою. Це, звісно, не магія, це робота однієї дуже потужної системи в нашому мозку. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як вона влаштована.
От згадайте, наприклад, як вчилися водити машину або, може, кататися на велосипеді. Спочатку ж кожен рух такий свідомий, такий аж механічний, а потім щось ніби клацає, і процес переходить у режим автопілота. От як саме це відбувається, це і є те ключове питання, на яке ми сьогодні знайдемо відповідь.
І от саме цей перехід від свідомих, часом таких незграбних зусиль до автоматичної майстерності і є нашою темою. Подивіться, з одного боку незграбні, повільні рухи, які вимагають просто всієї уваги, а з іншого – елегантність, точність, все виконується майже без роздумів. Це і є результат роботи того самого автопілота нашого мозку.
Добре, то що ж керує всім цим процесом? Щоб це з'ясувати, треба зазирнути трохи глибше, прямо всередину мозку.
І ось він, наш центр управління, базальні ганглії. Вони сховані глибоко-глибоко всередині, у білій речовині, так би мовити, навколо таламуса. І це, знаєте, не якась одна структура. Ні, це ціла команда, що злагоджено працює разом, щоб керувати нашими автоматичними діями.
А ось, власне, і сама команда. Подивимось, хто тут за що відповідає. Смугасте тіло – це, скажімо, такий собі вхідний портал. Саме сюди надходять сигнали від кори мозку з інформацією про те, що ми взагалі хочемо зробити. Далі бліда куля – це основний вихід. Вона надсилає фінальні команди до виконання іншим частинам мозку. Чорна субстанція – о, це дуже важливий гравець. Вона виробляє мотиваційне паливо – дофамін, який, власне, і спонукає нас до дії. І нарешті субталамічне ядро. Це як високоточне гальмо. Воно пригнічує всі небажані зайві рухи, щоб наші дії були плавними, а не хаотичними. І от усі разом вони створюють просто ідеально скоординовану систему.
Але знаєте, що найцікавіше? Їхня робота не обмежується лише рухами. Ні, вони формують наші звички і керують мотивацією буквально у всьому – від звички пити ранкову каву до прагнення досягти якихось великих життєвих цілей.
Ключовий механізм тут – це формування звичок. Базальні ганглії, по суті, створюють такі собі петлі. От дивіться, як це працює. Є тригер, скажімо, кінець робочого дня. Є дія – піти на пробіжку. І є винагорода – приємне відчуття бадьорості після. І от з часом цей цикл стає настільки міцним, настільки вкоріненим, що виконується вже автоматично, без зайвих роздумів. І це чудово показує, наскільки широченний їхній вплив. Тобто вони не просто керують рухами, вони буквально рушійна сила нашої мотивації. Вони допомагають нам планувати і, уявіть собі, навіть регулюють емоції. Це справжній такий багатозадачний центр управління в голові.
А ось вам просто блискучий приклад. Коли спортсмен забиває вирішальний гол, цей момент тріумфу, цей вибух енергії та задоволення – це ж не просто емоція, це чиста біохімія в дії. Це процес, яким керує дофамін. Той самий дофамін, який виробляється в чорній субстанції, що, як ми вже знаємо, є частиною базальних гангліїв.
Ну, кожна складна система, звісно ж, потребує палива, правда? І для базальних гангліїв цим паливом є одна, надзвичайно важлива хімічна речовина.
І це дофамін. Можна сказати, це така собі валюта мотивації та руху в нашому мозку. І його роль значно глибша, ніж просто змушувати нас почуватися добре. Ні, він регулює ось цей тонкий-тонкий баланс між сигналами вперед і стоп. Саме завдяки йому ми можемо виконувати плавні, цілеспрямовані дії і водночас відкидати все зайве непотрібне.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо дофамін настільки важливий, то що ж відбувається, коли його постачання порушується? Коли його стає занадто мало або коли сама система дає збій? Як виявляється, наслідки можуть бути дуже і дуже серйозними.
Отже, що ж трапляється, коли цей тонкий, делікатний баланс всередині системи порушується?
Треба розуміти, коли робота базальних гангліїв дає збій, це не якась незначна проблема. Це може призвести до розладів, які кардинально, просто докорінно змінюють життя людини.
Мабуть, найвідоміший приклад – це хвороба Паркінсона. Що відбувається? Через руйнування клітин у тій самій чорній субстанції виникає гострий дефіцит дофаміну, і без цього палива сигнали до руху стають слабкими, неточними. Саме тому з'являються такі симптоми, як тремор, ригідність м'язів, сповільненість, бо автопілот, по суті, втрачає здатність плавно ініціювати та контролювати рухи.
А от при синдромі Туретта ситуація, можна сказати, протилежна. Тут проблема часто у збої системи гальмування. Пам'ятаєте, ми говорили про субталамічне ядро, яке діє як гальмо. От коли воно не може ефективно пригнічувати небажані сигнали, мозок ніби пропускає зайві команди. Це й проявляється у вигляді тих самих мимовільних рухових та голосових тиків.
Візьмемо інший випадок – обсесивно-компульсивний розлад або ОК. Тут, як вважається, надмірна активність у лушпині, а це частина смугастого тіла, може створювати такі собі зациклені петлі звичок. Система просто не може переключитися, і це змушує людину повторювати певні дії знову і знову, перетворюючи їх на нав'язливі ритуали. І ще один приклад – РДУГ – розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Тут проблеми в тому ж смугастому тілі можуть порушувати обробку дофамінових сигналів, пов'язаних з винагородою та мотивацією. І через це стає складно фокусуватися на якихось, скажімо, менш цікавих завданнях та контролювати імпульсивні бажання. Система ніби постійно вимагає негайної винагороди.
Але знаєте, історія базальних гангліїв – це не лише про звички і, на жаль, хвороби. Давайте тепер подивимося на їхній справді дивовижний, прихований потенціал. Він виходить далеко-далеко за рамки простого автопілота.
От уявіть собі, виявляється, базальні ганглії беруть участь навіть у творчості. Вони допомагають нам оцінювати та обирати нові якісь перспективні ідеї. І більше того, вони надзвичайно пластичні. А це означає, що вони можуть змінюватися, реорганізовуватися протягом усього нашого життя. І це, звісно, дає величезну надію на реабілітацію після травм мозку.
Отже, якщо підсумувати, то який ключовий висновок? Базальні ганглії – це такий собі майстерний диригент. Диригент, який підтримує ідеальну гармонію між нашими свідомими зусиллями та автоматичними навичками. Вони, по суті, звільняють наш розум для якихось вищих, складніших завдань, поки тіло спокійно виконує звичну роботу.
І все це залишає нас з одним дуже потужним питанням. Ми бачимо, наскільки складною, наскільки адаптивною є ця система. І якщо наш внутрішній автопілот здатний на таке – вчитися, творити, адаптуватися, то де, власне, пролягають його справжні межі? І що ще ми можемо розблокувати в собі, якщо краще зрозуміємо, як він працює? Це, мабуть, те, над чим справді варто замислитись.